Вітаю вас! Так чи інакше, в будь-якому випадку всі сторони намагаються штовхати Україну до закінчення війни. Але кожен намагається штовхати її, скажімо так, в сторону свого особистого інтересу. Якраз таки в цьому контексті хочеться розібратися, хто дійсно наш союзник по формату закінчення війни, а хто відстоює винятково свої інтереси. І який, найголовніше, український наш український інтерес. От, будь ласка, про нас, український інтерес, напишіть зараз у коментарях, буду дуже вам вдячний. Напишіть, хто ви, звідки, і підпишіться на цей YouTube канал. Ну, буде вам цікаво, так само поділіться ним з вашими рідними і з вашими близькими. Цікавий момент, що у е, середу ввечері Дональд Трамп заявив, що після його розмови з Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером, з його зятем, а він каже, що у Стіва Віткоффа і Джареда Кушнера склалося враження, що Путін хоче дійсно а, завершити війну. Отже, Путіну вдалося зачарувати Кушнера з посланців Дональда Трампа, вдалося скласти приємне враження, хоча він їм, як розповідають, як кажуть, розповідав про Полтавську битву, про те, як українці разом з росіянами в тисяча сімсот дев'ятому році побили шведів під Полтавою. От, і тепер за логікою Трампа, Путін хоче завершення війни. Значить, в усій цій спайці Америка, Росія, Україна, Трамп хоче завершення війни, Путін хоче завершення війни, але війна не закінчується, значить, в логіці Трампа виходить, Україна не хоче завершення війни. Така логіка Дональда Трампа. Вона доволі специфічна, але маємо те, що маємо, як казали. І яким чином далі можуть е- складатися події? Що далі буде робити Трамп? Значить, якщо він повірив Путіну, значить, на Путіна, відповідно, він е, тиснути не буде. Так? Значить, він буде намагатися тиснути на Україну. Які інструменти він має для того, аби пробувати тиснути на Україну? Ну, це гроші. Гроші і так нам вже з дві тисячі двадцять п'ятого року не дають Сполучені Штати. Це розвіддані. Вони можуть припинити нам передачу, а без цього буде дуже складно далі проводити бойові дії. А, і третє, це може бути зброя. Видання The Atlantic написало, що нібито американці не продали е, німцям певні види зброї, які ті постачали Україні. Але ще є четвертий вид тиску. Як кажуть деякі аналітики, з якими я спілкувався особисто, вони можуть чинити внутрішній політичний тиск на українське керівництво. Ми знаємо прекрасно, що в Національному антикорупційному бюро сидить співробітник Еф Бе Ер, з яким співробітники НАБУ консультуються з приводу своїх подальших дій. І які ще компромати мають набушники на вище українське керівництво, ми можемо тільки здогадуватися, чиї голоси ми ще можемо почути на плівках Міндіча. І оце може бути інструментом внутрішньополітичного тиску.
І дестабілізації політичної ситуації в нашій країні. Мовляв, можуть просто Зеленському натякнути: послухай, або ти підпишеш те, як ми вважаємо за потрібне, або буде підписувати вже хтось інший, тому що тебе не буде, умовно кажучи. А суспільство зараз дуже, нерв суспільства, він неймовірно сильно оголений. Я думаю, ви можете так само про це сказати. Ви можете про це зараз написати, наскільки оголений ваш нерв. Люди сидять без світла, і кажуть деякі політики, в один прекрасний момент вони захочуть піти а, під офіс президента і зазирнути, а чи горить світло у вікнах офісу президента, чи горить світло на четвертому поверсі. А можуть запитати з приводу того, а куди поділися гроші на захист енергетики, а куди поділися гроші на будівництво фортифікацій. І то багато, багато, багато. Ми ще не чули всі плівки Міндіча. Тобто вони можуть, американці, ну, як кажуть деякі аналітики і політики, спробувати дестабілізувати. Мовляв, не підпишеш – підеш тебе. Тепер ми розуміємо інтерес американців. Він дуже примітивний – закінчити війну на будь-яких умовах. І бажано, щоб вона не повторилася, але Трамп про це так далеко не думає. Він же розуміє, що в кращому випадку е, йому закінч... залишилося буквально скільки? Три роки. В гіршому випадку залишається один рік, е, тому що зміниться влада у Конгресі і цілком ймовірно йому можуть оголосити імпічмент. А чого хоче в цьому плані Європа? Так, якщо ми розділяємо, хто союзник, а хто не союзник. І отут можете теж написати, хто більше хоче завершення війни? Америка чи європейці, які грають відверто свою гру. Зрозуміло, що у кожного є свій інтерес, але нам з вами, українцям, треба думати перш за все про свій, наш інтерес. Зрозуміло, що наш інтерес – це мир на адекватних умовах і максимальна... А, зробити все максимально для того, аби ця війна не поновилася і не продовжилася зовсім буквально через короткий час. Так от, виявляється, європейці, звичайно, офіційно кажуть, що вони виступають за те, аби тут настав справедливий мир. Але цікавий момент, видання Der Spiegel написало статтю, в якій опублікувало прямо, скажімо так, стенограму розмови українського керівництва з представниками Європейського Союзу після зустрічі Віткоффа Кушнера з українською делегацією у Флориді. Так от, в цій розмові брали участь Макрон, Меркель, Стубб, Туск, Мелоні, Рютте, Урсула фон дер Ляєн і інші. І пишуть, значить, що ж говорили європейські лідери. Президент Франції Макрон нібито висловив стурбованість щодо ймовірності, що Штати зрадять Україну у питаннях територій без ясності щодо гарантій безпеки. Тобто Макрон каже Зеленському: не вір американцям, вони тебе зрадять, вони примусять підписати, ніяких гарантій безпеки ти не отримаєш. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, ой, Фрідріх Мерц, Зі свого боку каже, Зеленському потрібно бути дуже обережним наступним дні. Вони грудь, ведуть гру і з нами, і з вами. Каже, мовляв, американці намагаються надурити і українців, і європейців одночасно. Президент Фінляндії Стубб. Ми не можемо залишити Зеленському з цими двома людьми, маючи на увазі Кушнера і Віткоффа. Типу, їм не можна довіряти, вони задурять голову Зеленському. І е, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, якого також дуже сильно любить Дональд Трамп. Ви ж знаєте прекрасно, що Дональд Трамп має хороші відносини з Олександром Стуббом, бо вони встигли пограти разом у гольф. Е, він погодився з позицією Стубба, кажучи, що ми повинні захистити е, Володимира. Правда це чи неправда? Одразу після того запитали в офісі президента, журналісти зробили запит. Там сказали, ми не будемо коментувати вкиди журналістські, мовляв, те, що публікується на цих плівках або стенограмах, то все є неправда. Але журналісти ж не зупинилися на цьому, і вони пішли далі розпитувати. А, кілька європейських лідерів заявили виданню «Шпігель», що дійсно така розмова була. Тобто, хто е, каже тепер неправду? Кілька європейських лідерів чи в офісі президента, де говорять, що це все вкиди і це все е, фейки. І двоє підтвердили, що е, що підтвердили інформацію, але не надали деталі щодо точних цитат, тому що ця ж розмова була закритою. В Парижі одразу після того, як це все виплюнуло на гора, е, почали відхрещуватися і заперечили, що Макрон говорив про майбутню зраду американців, тому що я можу тільки уявити настрій Дональда Трампа, коли він почує від Еммануеля Макрона, мовляв би, Трамп зрадить тебе. Тобто, що Макрон назвав, назвав Трампа зрадником, уявляю собі реакція Дональда Трампа на подібні висловлювання. Тобто, європейці нібито як хочуть справедливого миру для України. Але в чому концепція цього європейського миру, я особисто досі не можу зрозуміти. Якщо ви зрозуміли, то напишіть зараз про це, будь ласка, у е- коментарях. І якщо дійсно вони бачать певну свою концепцію, яка відрізняється від американської, чому вони досі її напряму не запропонували Путіну? Якщо американці ведуть розмову з Путіним, так чи інакше, для того, аби закінчити війну, потрібно починати вести розмови. Чому тоді свою концепцію миру європейці не пробують донести Путіну і переконати їх, е, його в тому? Можливо, тому що якраз таки, на жаль, нинішня ситуація для Європи – це стабільність. Війна для європейців – це стабільність, тому що до тих пір, будемо чесними, допоки Росія застрягла в Україні, війна не розповсюдиться на Європу. Так, вони витрачають гроші на війну, але вони витрачають гроші на війну не на своїй території.
І для них зараз є критично важливим максимально добре підготуватися, а вони профукали час на підготовку. Максимально добре підготуватися до вірогідної або імовірної війни з Російською Федерацією, якщо така буде. Вони цього раніше не зробили. І поки не зроблять, їхній інтерес того, щоб Росія не поперла туди, до е, європейців країни Балтії або, наприклад, у Польщу. І найвірніша гарантія того, що Росія не попре, допоки вона не має сил, поки всі її сили сковані винятково е, сковані в, в Україні. Звичайно, Еммануель Макрон поїхав е, поговорити з Сі Цзіньпіном. Відбулася ця розмова у середу, і була навіть прозвучала пропозиція від Макрона, щоб Сі Цзіньпін повпливав на Російську Федерацію для того, аби запровадити мораторій на удари по українській енергетичній інфраструктурі. Сі Цзіньпін сказав: я підтримую цю ідею. І цікавий момент, що в Росії депутати, один з депутатів Держдуми заявив, що е, ми не проти. Ми не проти такого мораторію, введення мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі, але тут давайте баш на баш. Якщо ми не б'ємо по енергетичній інфраструктурі України, то і Україна не б'є по нашим нафтопереробним промис... підприємствам. А ви розумієте, що нафтопереробні підприємства Росії – це те, що дає можливість заправляти російську техніку пальним і далі їхати, а, захоплювати нові українські землі. Наш який з вами мир, давайте зрозуміємо, це а, інтерес, це мир на адекватних умовах. І спроба зробити все можливе для того, аби війна не поновилася. Нам потрібні гарантії безпеки. Але що таке гарантії безпеки? Хто, давайте одне одному відповімо чесно, хто може дати Україні реальні гарантії безпеки? В чому вони можуть полягати? Нам можуть сказати європейці, ми даємо вам гарантії безпеки. Причому Олександр Стубб, точніше, так, прем'єр-міністр Фінляндії, не президент, сказав, ми не ми будемо давати Україні гарантії безпеки. Ну от вони нам пообіцяють, ми мали гарантію безпеки у вигляді Будапештського меморандуму, нас кинули. Можуть американці пообіцяти навіть, що будуть воювати за нас проти Росії. Але в один прекрасний момент влада в е, Сполучених Штатах зміниться, і ніхто не буде воювати проти Росії. Всі можуть кинути. Єдина гарантія безпеки для нас – це можливість підготуватися до ймовірної наступної атаки Російської Федерації. І чим краще ми підготуємося, Україна, тим менша вірогідність, що Росія спробує здійснити новий черговий напад, а не спробує налагодити нормальні, важко сказати, добросусідські, але в принципі якісь відносини, які дадуть можливість співіснувати. А так чи інакше, кордон ми нікуди не подінемо. От якщо ви погоджуєтесь або не погоджуєтесь, пишіть, будь ласка, у коментарях. Буду вдячний за підписку на цей YouTube канал і на мій інстаграм, в нижнє підкреслення Соломка. Дякую.